Учбова кімната. Тут робили професіонали. Оцей низ. Тут крутецько вийшло, капець. А дальше, дальше ми тут натулували, тут натулували. Ну, але в загальному, в загальному, як могли, як навчилися, то вже потім досвід набралися. Ну тут дуже круто. Тут пішло, трохи перепресували. Ну, то майже незамітно, камера не передасть, але то видно. Такі. Тут же ми стіну самі робили. Тут теж видно такі переходики, але в загальному дуже круто. Стіна, тут в мене просто буде вікно велике, я зразу собі під розмір утеплив. Ну і зверху там трохи товкли, товкли, верх тут саме важче і саме довше. Але результатом ми повністю задоволені. Отак воно приблизно виглядає. Кімнатка. Дуже класно. Дуже-дуже класно. Абажур. Ще з <laughs> старих власників. Якось так. Ну і вже та кімната, то тут вже дуже класно виходить. Ми вже там зрозуміли сам не теорію, навіть, а практику. Тут трошки відбивається від світла, але так однорідно і класно йде. Ну і так мало забиваємо. Ну, якось так.